Вас вітає вісімнадцятий садочок Горобинонька. З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Малята, ви сьогодні вже проснулись? Мамі ніжно посміхнулись? Я вас радо всіх вітаю. Настрою гарного на весь день бажаю. Малята, а ви любите казки? Я впевнена, що, мабуть, так. Сьогодні я пропоную вам послухати і подивитися казочку про дуже знайомого вам героя, про Колобка. Але це не той колобок, якого з'їла лисичка, і який був дуже-дуже неслухняний. Цей колобок був слухняним, бабусю з дідусем слухався, був ввічливим і все-все знав.
Так, так, я все знаю.
Тож відчиняєм двері в казку. Казка вже чекає нас.
Жили собі дід та баба, і жив у них колобок. От одного разу колобок і каже: Бабусю, дідусь, хочу прогулятися.
Будь обережним, звертай увагу на дорожні знаки.
Сказав дідусь колобкові. Котиться колобок по доріжці, а назустріч йому зайчик.
Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Мені потрібно дорогу швидше перейти, бо вовк за мною женеться, а я не знаю, як мені дорогу перейти. Допоможи мені, а як не допоможеш, я тебе з'їм.
От колобок зайчику й каже: Бачиш, он той знак стоїть і білі смужки на дорозі. Ось цей знак означає пішохідний перехід, а смужки на дорозі зебра називається. Ось там і треба переходити дорогу.
Дякую тобі, колобку, тепер я тебе не з'їм.
Сказав зайчик і перейшов дорогу. Котиться колобок далі, коли це йому назустріч вовк на автомобілі їде.
Колобок, колобок, а чи не бачив ти тут зайчика? Нарешті я його зловлю та з'їм. А як не скажеш, то я тебе з'їм.
Замислився колобок, як же йому зайчика врятувати і самому до вовка в пащу не потрапити. А потім і придумав. Він побіг у той бік, але ж постривай, вовчик, подивись, який там знак стоїть. А вовк поїхав, бо він не знав, що означає цей знак. А цей знак означає, що в'їзд заборонено. Колобок і подумав, поки вовк буде шукати об'їзд, то зайчик втече дуже-дуже далеко. Котиться колобок далі, коли назустріч йому ведмідь.
Ой, колобок, колобок, мене бджоли покусали, допоможи мені, а то я тебе з'їм.
Ведмедику, подивись, он який знак стоїть. Той знак означає, що поблизу є лікарня. Там тобі і нададуть медичну допомогу.
Дякую тобі, колобку.
І побіг до лікарні. Котиться колобок, а назустріч йому лисиця.
Ой, колобок, добре, що я тебе зустріла. Я така голодна, я зараз тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, поглянь на цей знак. Він вказує, що тут недалеко є їдальня. Там готують і борщі, і голубці, і смачні варенички. Не хотілося лисичці відпускати колобка, але вже дуже хотілося смачненького. Тож лисичка побігла до їдальні посмакувати. А колобок прикотився додому і розповів дідусю і бабусі, кого він зустрів, як він зайця врятував і як навчив лісових звірят дорожнім знакам. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Малята, чи сподобалась вам казочка? А зараз Колобок хоче із вами повторити деякі дорожні знаки, які найчастіше нам зустрічаються. Будьте уважні!
Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Надійні сторожі безпеки. Одні нам про щось оповіщають, а інші про щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди.
На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід. Це безпечний перехід. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це, діти? Це наш друг світлофор. Тут транспорт зупиняється. Людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Знак повісили світанком, щоб кожен знав про це. Тут йде ремонт дороги, то бережи свої ноги. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайка, поблизу бензозаправка. Якщо раптом хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він попереджає, в'їзд забороняє. Гей, водій, будь обережний, їхати швидко не можна. Знають люди всі на світі, в цьому місті ходять діти. Тут посеред дороги ходять лосі, вовки, носороги. Ти, водій, не поспішай, помаленьку ти рушай. Молодці, малята, ви були дуже уважні.
Малята, ось і підійшло до закінчення наше заняття. Вивчайте дорожні знаки, дотримуйтесь правил дорожнього руху і бережіть своє здоров'я. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!